Багато справжніх мисливців майже не уявляють полювання без мисливської собаки. Наявність такого помічника значно збільшує ймовірність добування птиці чи звіра. При правильній взаємодії мисливця та собаки це полювання стає неймовірно цікавим. Справжній мисливець ніколи не рахує кількість коштів. Та часу, який він витрачає на свого чотирилапого помічника. Як правило, пес становиться частиною родини, в країнах Європи полювання на Птицю неможливе. В країнах Європи полювання на Птицю неможливе. Якщо немає, якщо немає пропорції не менше однієї собаки на три мисливця. Е, ну і для прикладу по статистиці. У Польщі мисли... кількість мисливських собак до кількості мисливців 1 до 5. В Україні це співвідношення одна собака на 35 мисливців. Чому така різниця? Ну, Найбільше на це впливає те, що у нас більшість мисливських собак просто не зареєстрована. А також погано, ну, слабо розвинена мисливськими організаціями культура полювання з мисливськими собаками. Але сьогодні не про це. Чому? При внесенні змін до закону України про полювання та мисливське господарство в 2012 році, діяльність організацій, що займаються е, організацією процесу функціонування мисливського собаківництва в Україні, діє з порушенням законодавства. В цьому питанні ми з вами спробуємо розібратися. Доброго дня і мирного неба, шановні мисливці України. І так 20 років тому була створена Федерація мисливського собаківництва України. Основою її діяльності передбачалась робота ПО, ну якщо можна сказати, е по організації всіх питань, що стосується мисливського собаківництва. Ну, сюди входила реєстрація родоводу, видача документів, організація виставок та випробувань та багато чого іншого. До того часу всі ці функції виконував УТМР. Ну, я не вивчав причин того, чому УТМР відмовився від цієї місії, але я думаю, що це було вже тягарем і не приносило. Особливих надходжень організацій. Тому вони, я, на мою думку, відмовились від цього. Ну, і для легалізації на той час, в 2004 році, для легалізації діяльності Федерації Мисливського собаківництва України з'явився такий документ. Він від 12 березня 2004 року. Про затвердження порядку видачі паспортів на собак мисливських порід. Кому цікаво, посилання під відео я розміщу на цей документ. Але, ну і до 2012 року, скажімо так, умовно, умовно легально видавались документи на масливських собак. А от починаючи з 2012 року, коли були внесені. Зміни до закону України про полювання та мисливське господарство. І ці зміни значно торкнулися мисливського собаківництва. Цитую пункт закону України. Організація обліку племінних собак мисливських порід. Ведення єдиної системи накопичення інформації з племінної справи, ведення єдиних племінних книг, видача на їх підставі родоводів, єдиного зразка паспортів на собак мисливських порід, інших ловчих звірів і птахів, розроблення нормативної документації з мисливського собаківництва, інструкції положень правил випробувань тощо здійснюються. І тут саме головне здійснюється центральним органом. Виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері мисливського господарства, затвердження нормативної документації з мисливського собаківництва інструкцій, положень, правил випробувань тощо здійснюється центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері лісового. Та мисливського господарства. Як ми знаємо, політику у сфері лісового та мисливського господарства забезпечує Державне Агентство лісових ресурсів при Мінекономіки, Ой, при мінекології, тобто центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики ФМСУ громадська організація. КСУ громадська організація. У них згідно законодавства в повноваженнях, немає такої норми, як реєстрація родоводів, ну і так далі, видача документів і так далі. Значить, згідно цієї норми закону є розроблено положення. Воно називається про затвердження положення про мисливське собаківництво України. А в ньому є такий пункт. Про затвердження положення про мисливське собаківництво. пункт 5. До повноважень центрального органу виконавчої влади, що забезпечує реалізацію державної політики у сфері лісового та мисливського господарства, належить. Перше затвердження нормативних документів з мисливського собаківництва, оновлення сроків проведення на, на польових і змагання мисливських собак, здійснення державного контролю за дотриманням законодавства, організація обліку племінних собак мисливських порід, ведення єдиної племінної книги собак мисливських порід, видача на підставі записів до єдиної племінної книги родоводів єдиного зразка, видача паспортів на собак мисливських порід. Погодження виділення окремих ділянок для проведення натаскування, наганяння польових випробувань і змагань мисливських порід. Е, значить, о, і е, далі. Саме основне, що е, відносно громадських організацій. Для розгляду наукових рекомендацій та проведення фахових консультацій з основних питань у сфері мисливського собаківництва Держлісагентство України може утворювати постійні або тимчасові консультативні дорадчі дорадчі та інші допоміжні органи, кількість та склад положення, про які затверджуються наказом голови Держлісагентства України. Держлісагентство України може залучати всеукраїнські громадські організації з мисливського собаківництва, які займаються мисливським собаківництвом за їх згодою в частині розроблення нормативно-правових актів та нормативних документів з мисливського собаківництва інструкцій положень правил випробувань тощо і надання інформації для ведення племінної книги. Собак мисливських порід. Е, далі. Для підготовки документів для видачі родоводів собак мисливських порід єдиного зразка, проведення організаційної роботи з власниками і здійснення міжнародного справу. Ну і саме головне тут зазначається, що Держлісагентство може залучати громадські організації, але ніяк не здійснювати ці повноваження. Громадська організація, така як ФМСУ, ТМР, не мають права видавати ці документи, вести родоводи. Вони можуть подавати інформацію, але ніяк самі не згідно законодавства, не можуть робити самі це: видавати паспорти і здійснювати іншу діяльність у сфері мисливського собаківництва. Мені дуже цікаво було, як в одному з коментарів людина написала, що навіть УТМР, моє право було у них ж записано в статуті, так нехай УТМР напише так, як раніше, що вони можуть продавати зброю іначе почнуть продавати зброю. Тобто це є повним абсурдом. Підсумовуючи, вище викладене. Якщо проаналізувати положення про мисливське собаківництво, то можна дійти висновку, що всі документи, видані ФМСУ на собак мисливських порід, не мають ніякої юридичної сили. У мене питання, чому Держлісагентство, ФМСУ, УТМР, Всеукраїнська асоціація мисливців та користувачів мисливських угідь? Не робили ніяких, ніяких кроків по приведенню цього питання до норм законодавства. Проблема в тому, що всі все знають, але ніхто нічого не робить. Оце найбільша проблема. Я кажу: а чому отак тут не виконуються норми законодавства? Це в багатьох аспектах. І більшість мені кажуть, а ми це знаємо. Так як це? Чому ви знаєте і сприяєте порушенню законодавства? Чому ніхто нічого не робить? На мою думку, представники мисливства тихенько керують взагалі і бояться тому, що вся система вибудована на порушенні законодавства. І якщо ці питання підняти ну, іменно питання, одне з питань подібне функціонування мисливського собаківництва, то представники контролюючих органів зразу ткнуть їх. Пикою в інші виявлені невідповідності нормам закону. І всі, всі замовкнуть, всім знову стане все. Чому ці питання не піднімаються? Чому ми не можемо навести лад іменно в сфері мисливства? Чому все пущено на, на самотьок? Чому одні покривають діяльність інших, а інші замовчують недопрацювання тих? Хто працю... повинен контролювати їх діяльність? Чи вдасться розірвати це коло? Покаже час. На цьому в мене все. Всім добра, достатку та мирного неба. Слава Україні! Слава воїнам, що її боронять. Смерть ворогам! Україна понад усе!